Алгоритми штучного інтелекту.
Іноземних представників, це Словаччини, Польщі. Завтра на секційні засідання до нас приєднається делегація із Румунії. І це не може не радувати, в цей складний час люди знаходять можливість приїхати.
Опрацюваннями, тим більше, якщо вони будуть оприлюднені, а вони будуть оприлюднені.
Шановні учасники, мені дуже приємно бачити тут е, е, не тільки поважних, визнаних, е, високоповажних науковців, фахівців у цій сфері, але і молодь, яка також долучилася до проведення цієї конференції.